Працюють над кидковою технікою та бойовими стійками. Борці греко-римського стилю дитячо-юнацької спортивної школи "Вінниця" готуються до відкритого чемпіонату Естонії, який наприкінці березня пройде у Талліні. До столиці Естонії поїде і 16-річний Назар Бякін.
На міжнародних був, але на такому турнірі таких масштабів ще ні разу. Мінімум це третє місце, а бажано, звісно, ставати першим.
Право представити країну у Талліні Назар здобув на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, який наприкінці лютого завершився у Тернополі. Вдома спортсмен виборов срібло.
Боровся чотири сутички. Найважча сутичка — це полуфінальна, тому що я цьому хлопцю вже програвав до цього не один раз. І було важко настроїтись на цю сутичку, але, слава Богу, все вийшло і я виграв.
Бронзу на змаганнях у Тернополі здобув вінничанин Ілля Калінчук.
Золото не вийшло, тому що у другій сутичці, на жаль, поступився з рахунком 1-1. Мій суперник забив останнім, взяв бал, і я програв.
Каже, запорука його успіху – тренування та емоційне налаштування на сутичку.
Багато учасників, багато людей у залі, усі хочуть виграти, ти в той же чергу. І потрібно сконцентруватися у цьому стані. Ти голодний, тобі важко, тебе все болить, але тобі більше потрібно боротися і при цьому ще й вигравати.
За крок до медалі зупинився борець Іван Гаєвик. Щоб здобути бронзу, каже, не вистачило кілька секунд.
Я боровся з борцем з Харкова. Я 4-1 виіграв, 4-2 виігрував і накрився на 2 бали, і мене положили.
Каже, невдачу у Тернополі хоче компенсувати на турнірі в Естонії.
В тройки, як мінімум, і гарну боротьбу показати, представити Україну на такому турнірі великому.
Загалом на міжнародному турнірі у Талліні Вінницьку спортшколу представлятиме 9 борців, каже старший тренер секції греко-римської боротьби Ігор Петрик.
Великі змагання, багато різних вікових груп, в тому числі і кадетська група. І це будуть як один із етапів відбору до чемпіонату світу.
Змагання у Талліні проходитимуть з 24 по 26 березня. Участь у них візьме понад 2200 борців зі всієї Європи. Про здобутки вінницьких спортсменів розкажемо. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.